Так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і ми зараз знаходимося в крольчатнику. Вже в нас четвертий день після нашого окролу цієї нашої кролиці. І я хочу зараз повністю переглянути. Я дивлюся завжди, як тільки вона наводить, і дивлюся вже на п'ятий, четвертий день, що в нас робиться там в маточнику, як себе почувають наші кроленята, щоб все там було добре, хватало в них і пуха, і може деяке у нас буде, може бути втрата, а може й ні. Все. Так. На перший погляд все добре. Зараз я намащу, як завжди, руку. Дивлюся, там шевеляться. Так, і про... зразу дивлюся тут з краєчку, чи немає у нас, що у нас тут. Друзі, тут дуже тепло. Дивіться, які барбосики лежать у нас. Вже, бачите, покриваються якою гарною такою шерстю молодою, біленькою. Зараз одного візьму, вам покажу. Дивіться. Які гарнюнькі. Так, все добре. І ззаду зараз я дивлюся. Мені тут тепло. Їх багатенько, тому й тепло. Десь до десятка є, а може й ні, до десятка. Все, зараз накриваю. Все чудово. Так. Тут теж тепло. Тут нема нічого. Все. Зараз ставимо маточник назад. Все, і зараз назад ставимо наш маточник, щоб наша мама не хвилювалася. Отак, все поправляємо тут. Я вже і трішки насипав вам комбікорма. Як трішки, повну бункерну кормушечку. Все, зараз додаємо води. Так, друзі, і ще воду зараз я це даю, як потеплішало. Добавляю солі. Небагато, але щоб водичка була трошки така. Ми ж теж не любимо пити чисту воду, правда? Кролики так те ж саме люблять пити трішки солонувату воду. Так, ну що, у нас тут добре. Я, бачите, прийшли вихідні, не чистив, тому що почало все розставати. Місити грязь не захотів я. Так, ось наша тут мама з мамулечкою, дивіться, які гарнюнькі наші.
Все, і тут шістнадцятого, вісімнадцятого цього місяця ми будемо чекати на окроли. Будемо уважно дивитися до цієї кролички, друзі. Чого в неї жопа така грязнувата? Ви бачите, яка вона теж повна. Будемо ставити маточник їй, щоб... І так, тут нема, вже дивлюся, з'їла. Цим кролицям я поки що даю е, і зерно, і комбікорм. Так. Ідемо далі. Ця кроличка теж у нас лежить. Ну, жопи грязні такі. Не жопи, а ззаду. Теж, бачите, зерно, зараз тільки насиплю їм комбікорму. Вона там щось риє собі, риє. Я вчора насипав їй сіна сюди, бачите, вона перегорнула, з гімном змішала. Так, добре, тоді вичистимо неї, щоб було все гарненько. А що у нас тут за пух? Що у нас за пух? Чи то зацепилося, може? Та ні. Чи готується. Так, зараз тоді накидаємо солому їй. Так. М? Як гарно тепер стало, да? М? Що? Все, вичистив. Добавив комбікорма. Я думаю, дня на три-чотири вичищати вже не буду. Ну да, вона вже заранше, бачите, готує гніздо. Зараз ще накидаю їй сіна соломи і будемо поглядати. У неї срок шістнадцятого-вісімнадцятого.